Ем, Лабораторна робота має тему визначення прискорення тіла в ході рівноприскореного прямолінійного руху. Ми з вами познайомилися з прямолінійним рівномірним, потім з рівномірним рівноприскореним, прямолінійним рівноприскореним рухом. Ми познайомилися з, взагалі з явищем прискорення, вивчили формули прискорення. Сьогодні ми опрацюємо цю інформацію і застосуємо на практиці. У вас у підручнику є порядок виконання, це Бар'яхтар десятий клас, є вказівки до роботи, є основні формули, якими ви будете користуватися, є таблиця, яку ви повинні заповнити. Це сторінка п'ятдесят два, п'ятдесят два просто. Далі, я вам скину також ось таку шаблон лабораторної роботи, де є знов-таки основні формули, є покликання на відеодослід, ход виконання, знов-таки ця табличка, яку вам потрібно заповнити, маючи чотири досліди, і обов'язково написати аналіз. Ви викон... ви обираєте для себе, як вам зручно в електронній версії працювати чи у зошиті. Те, що вам потрібно, це таблиця та висновки, як завжди. Зараз ми дивимося відео лабораторної роботи, відеодослід. Я буду зупиняти там, де вам потрібно записати.
Лабораторна робота номер один. Визначення прискорення тіла в ході рівноприскореного прямолінійного руху. Записуємо число, лабораторна робота, тема визначення прискорення тіла в ході рівноприскореного прямолінійного руху. Мета – визначити прискорення руху кульки, яка скочується похилим жолобом. І пишемо обладнання. Жолоб, куля, штатив, секундомір, вимірювальна стрічка та металевий циліндр. Спочатку підготовка до експерименту. Звичайно, при дистанційному навчанні ми не можемо це зробити, тому виконувати дану роботу будемо за відеофрагментами, де даний дослід буде виконуватися.
Але все ж розглянемо дану установку, щоб розуміти, як виконувати даний експеримент при очному навчанні. Спочатку складаємо експериментальну установку, в верхній частині жолоба робимо помітку. Саме з цієї помітки буде починатися рух. Коли кулька почне рухатись, ми будемо вмикати секундомір. Коли вона торкнеться нижнього циліндра, ми вимикаємо секундомір. Відстань S, яка нам потрібна, буде довжиною від циліндра до цієї помітки. А час, який потрібно буде вимірювати, це час руху даної кульки. Підійшли до експерименту. Пам'ятайте, що при виконанні будь-якого експерименту потрібно суворо дотримуватись інструкцій з техніки безпеки. І так, спочатку нам потрібно накреслити таблицю. Дану таблицю можна змальовувати з екрану або зі свого підручника. На сторінці п'ятдесят два є опис даної лабораторної роботи. Коли таблиця побудована, починаємо виконувати експеримент. Перше. Виміряйте відстань S від позначки до циліндра. Давайте переглянемо фрагмент відео, де вимірюється дана відстань. Вносимо дане значення в другий стовбець. Вона буде стала для всіх дослідів. Другий пункт. Виміряйте час Т один, за який скочується кулька. Тобто це буде номер досліду один. І знову ж таки, ми даний час будемо фіксувати на фрагменті відео.
Це для першого досліду нуль ціла одна ціла п'ятдесят сім секунд, Т один.
Вносимо значення Т один в третій стовпчик, перший рядок.
І зараз на екрані в куті буде ще е, другий, третій, четвертий дослід.
Третій пункт експерименту. Повторіть дослід ще тричі. Тобто нам треба
Дивимося Т два одна ціла п'ятдесят вісім сотих секунд, Т три одна ціла шістдесят три секунди і Т чотири одна ціла шістдесят одна сота секунд. Тобто, якщо повернутися до нашого е, таблиці, ми вже можемо записати, що тут в нас е, нуль цілих п'ятдесят чотири сотих метра, тут в нас один п'ятдесят сім, один п'ятдесят дев'ять, один шістдесят три і один шістдесят один. Далі е, рахуємо середнє значення.
Це один і шість, так?
Приблизно так.
Так, і А середнє. Ми з вами прискорення вчили трошки по-іншому, так? Але е, в цій лабораторній е, рахуються, е, у відео є всі дослід, всі формули. Т середнє ми всі сумуємо і ділимо на кількість дослідів. А щоб знайти прискорення середнє, ми два множимо на е, переміщення і поділити на Т середнє в квадраті. Тобто ось це в нас квадрат Т середнього. Тобто один і шість ми е, одна ціла шість десятих множимо в квадраті. І два множимо на S і ділимо на те, що отримали. Так знаходимо середнє значення і записуємо його е, ось сюди. Далі, відносна похибка. Знов таки знаходиться за формулою. Формула також дана у відео. Зараз. Так. Е, для того, щоб знайти е, абсолютну похибку відносно часу, ми користуємо, знаходимо спочатку, спочатку дельта Т середнє. Тобто по модулю від значення Т один віднімаємо Т середнє один і шість. Е, так. Е, від значення Т два віднімаємо Т середнє по модулю, тобто ми все це додаємо і ділимо на чотири. І потім те, що отримали, ділимо на Т середнє. І це і буде наша колоночка під номером один, два, три, чотири, п'ять, шостий стовпчик. Є середня. Відносна похибка. Так, це в нас є е, прискорення, зачекайте. Це в нас ми ще не дійшли. Ми спочатку знайшли е, похибку е, часу. Е, наступна формула. Е, ми знаходимо похибку е, прискорення модуля переміщення. Для цього е, дельта S е, прилежаще плюс дельта S е, випробування. Е, ви дивитесь це вимірювального приладу. Для цього ми беремо е, у е, підручнику, дивимося, що е, ось ця дельта S давно порахована, вона є в, на початку лабораторній роботі. Ви просто підставляєте, наскільки ми помиляємося, коли вимірюємо лінійкою на одне ділення. І вже потім ми знаходимо е, абсолютну похибку е, епсилон А Т для прискорення. Для цього є S плюс два Е Т. І далі дельта А для е, наступного стовпчика це Е А Т помножити на А середнє.
Формули всі у відео. І після цього ви е, вже переходите до висновку. Висновки головне, як я вам казала, тому що, щоб порахувати за готовими формулами, витрачаєте ну, максимум п'ять-сім хвилин, е, а в висновках ви повинні написати, що дійсно ви знайшли, навіщо це е, вам потрібно. Якщо ем, з, е, є в нас П Х E T, така віртуальна симуляція, вона не досить схожа на те, що нам потрібно, тому я просто вам покажу, де ми з вами, е, де ми з вами можемо спостерігати схожі явища. Тобто це, ну, наприклад, будь-яке тіло, яке скочується з якоїсь похилої площини, так? Це не обов'язково куля, це може бути автомобіль, який забули на ручнику, чи десь в техніці прояв цієї сили. І, відповідно, ми фізику вчимо, вчимо, щоб щось розуміти в цьому житті, в природі. Тобто цей дослід нам показує, що ми що можемо вирахувати, де ми можемо це застосовувати, цю інформацію. Ви також можете погратися, я скину на покликання на цю віртуальну лабораторію, де є різні тіла різною масою і від чого залежить швидкість е, скочення по похилій площині. Так, ми можемо тут погратися е, з цим, але е, вона не дуже е, чітко показує нашу лабораторну роботу. Тобто тут е, без людини, ну, бачите, просто самостійно не виконується е, рух цієї установки, ну, навіть собака, щоб призвести її до руху, потрібна сила якась. Тобто дійсно не покаже нам е, правильний результат. Тому я просто вам дам це покликання, вибачте, е, і записуєте в висновках, що ми, що ви роз, зробили, навіщо це вам, де у житті ми можемо це спостерігати та застосовувати. Після цього фотографуйте, надсилайте мені. Це обов'язкова робота. Тут у відео є ще е, творче завдання для допитливих. Е, тут потрібно дати відповідь, е, як можна змінити швидкість, е, змінити прискорення. Тобто ми можемо гратися з кутом е, або з масою цього тіла і дивитися, як воно скочується, ем, середній час визначити, але е, це завдання для допитливих, у кого є час і бажання дізнатися особливості цього руху. Фотографуйте, надсилайте мені. Що не зрозуміло?
Все зрозуміло.
Все зрозуміло. Тоді ем, можете від'єднуватись, я приєднаю запис цього уроку.